100 грам, 100 грам, 180 грам, 180, 180, 100, 100, 180. Пів кілограма 174, 144, 144, пів кіла. В коробочці по 209. 80 грам, 275, 275, 100 грам, 90 грам, 100 грам, 100 грам, 80 грам. Печінка 74, шия 53, крильці 65 за кіло, гомілка 68, четвертинка 110, 190, 230. Що це таке? 1340, що? А, індик. Яйця 53, 44, молоко 43 по акції, айран. Молоко в пленке 42, 900 грам, 900 грам 35,99, 38, 44, 61, 34, 49, 45. Ковбаска. Це 96 за паличку. Це 380 кіло. Тут все по 100 грам написано. 54 за кіло. 740. Ціни за 100 грам тут. Всі ціни по 100 грам, наче висять. Горох. Цукор 35, 1 кілограм. Сіль 750 грам, 800 грам. Борошно кілограм.
Гречка 27 по акції. Ячка 16, пшоно 27. Макарони за 500 грам, 500 грам 56, 55, 60, 1 кілограм 119, 500 грам 49, 65, все по 500 грам. Ось знайшла дешевші кіло 29 гривень, кіло 36 гривень, 69 500 грам. Спагетті 80 700 грам, 400 грам 49, олія 65, 900 грам, 850 грам. Бачу знижки. Мівіна 16, маленька. Гігантська пачка така, 80 гривень. Пиво в жестяних по акції по 20 оболонь. Олейна 67, чумак 0,9 64 по акції. Ось 0,9 59. 144 з салом, ребра 169, 209 фермерський, 154, 150, фарш індичий 290, 129, 164, яловичина, свинина. Тортики 450 грам, 360 грам, 450, 650, 500 грам, 450, 450, 450. Торт Київ, київський вишневий 850 грам. Кокосовий кілограмовий 300. А ось ще яйця дешевші 31. Масло яготинське 180 грам 59 гривень. Ось такі ціни на масло.